Як перевірити, що текст, який нам написали, дійсно написаний людиною, а не згенерований генеративним штучним інтелектом? Я не бачу нічого поганого в тому, що використовувати генеративний штучний інтелект, але все-таки його треба використовувати більше з розумом, а не генерувати все підряд бездумно. Відповідно, сьогодні покажу декілька сервісів, якими можна користуватися для того, щоб перевірити, чи дійсно цей текст написаний штучним інтелектом, чи дійсно написаний людиною. Відповідно, давайте поїхали. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше 15 років я керую активом своїх клієнтів, являюсь фінансовим цифровим радником і засновником Web3 університету Learn to Earn Global та блокчейн протоколу AMSETS. З вас обов'язково лайк, підписка і дзвіночок. І давайте будемо перевіряти, як ця штука працює. І так, перше, згенеруємо давайте текст. Виберемо GPT-4, нову версію, просунуту, і попросимо його написати тези для дослідження про яблука. Всю інформацію хай він сам придумає і відповідає українською мовою. І от бачимо, якийсь він нам пише текст, цікавий або не цікавий, але суть в тому, що зараз ми його з вами скопіюємо і перевіримо, наскільки цей текст цікавий. Як бачите, він нам тези написав трохи в такому недослідницькому стилі. Для цього ми можемо використати, є окремі custom GPT, до речі, є відео на YouTube каналі, як створювати власні custom GPT. І на платформі AMSET Space ми сюди викладаємо огляди тих GPT-моделей, які тільки з'являються є і які цікаві. Також ви теж можете долучитися для того, щоб виставляти ваші огляди. Для цього просто напишіть на сайті кнопочку Become an Author. От ви побачите, у вас буде тут не створити курс, у вас буде стати автором. Відповідно, менеджер вам допоможе для того, щоб ви стали автором, дасть всі інструкції, ви зможете також публікувати і заробляти на ваших публікаціях. Давайте візьмемо Academic Paper Creator. Він у нас заточений спеціально під написання академічних дописів. Бачите, заходимо сюди і маємо лінк на чат. От він наш є, просимо його написати тези, і от зараз побачимо різницю. Цей нам написав просто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, без всяких правил написання тез. А отут ми маємо чітко теза дослідження про яблука, назва, маловідомі факти про яблука, автори такі, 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 Іван Яблуневий, ключові слова маємо, маємо анотацію. От зараз ми якраз візьмемо цю анотацію, скопіюємо і перевіримо її на декількох нейромережах, які можна використовувати для перевірки, чи це написала нейромережа. Да, цікава штука, коли нейромережа перевіряє іншу нейромережу. І так, копіюємо цю штуку і першою переходимо до GPTkit. Так, вставляємо цю штуку, пишемо Submit і да, на 90% бачимо, там 85% це написав штучний інтелект. Ну, дійсно так і є, ми його тільки що так і написали. Так, давайте спробуємо щось зробити, щось тут дописати, щоб це було вже не згенеровано штучним інтелектом. І добавлю ось тут вижимку з Вікіпедії. Так, і допишемо ось тут. Вставляємо всередині вижимку з Вікіпедії про те, ну, я думаю, що все-таки Вікіпедію згенерувала людина. І так, пишемо Submit. І що ми бачимо? Що, скоріше за все, цей текст написала людина. Тобто, якщо ми напишемо більше 50% тексту, або навіть до 50% тексту, який згенерувала людина, то далі він вже не зможе визначити, чи це людина, чи це машина. От давайте я видам. І так, наступний GPTZero. Вставляємо сюди текст, той, який написав штучний інтелект, натискаємо Check Origin. Він, як бачите, його перевіряє і пише, що на 40% написала, скоріш за все, машина. Тобто він не впевнений, що чи це машина, чи це людина. Окей, давайте перевіримо на тексті, який 50 на 50 приблизно написаний. Та сама перевірка, бачите, він дійсно визначив, що першу частину написав штучний інтелект, другу частину штучний інтелект, а всередині щось людське. Тобто, в принципі, працює непогано, можна його також використовувати. Наступний ZeroGPT. Тут, да, давайте, де наша анотація. Візьмемо, скопіюємо знову цю нашу анотацію і перевіримо її ось тут. І так, вставляємо Detect Text. Що ми бачимо? 100% згенерована штучним інтелектом, але якщо ми йому вставимо текст, який 50 на 50, все одно пише, що все згенеровано штучним інтелектом. Бачите, GPTkit можна обманути, ZeroGPT не сильно виходить обманути. Так, ще одним, це більше платна версія, є Copyleaks. Він працює з документами, і він може перевірити на плагіатство, він може перевірити на те, чи згенеровано штучним інтелектом чи ні. Для цього потрібно зареєструватися, натискаємо Upload, вибираємо, ми можемо, бачите, або ставити текст, або завантажити файл. Ну, в даному випадку, хоча давайте навіть можемо просто звичайно текст ставити і перевіримо його. Натискаємо, просто вставляємо текст, вибираємо скан.
І таким чином він нам зараз перевірить, наскільки наш текст попадає під плагіат, наскільки він згенерований чи не згенерований штучним інтелектом, і відповідно покаже нам всі схожі результати. Так, от бачите. І так, що ми бачимо? Він зробив перевірку, пише нам, що 0% плагіату. Дійсно так є. І, що дуже цікаво, 0% AI контенту, хоча цей весь контент на 100% згенерований штучним інтелектом. Тому, скажімо так, якість трохи, трохи, трохи не та, яку ми очікували, але можна його перевірити, попрацювати саме з плагіатом. Але я бачу, пише нам, що це не штучний інтелект, все добре, не переживайте. Хоча насправді цей самий тест ви бачили, ми його тільки що з вами згенерували штучним інтелектом. Як не крути, але насправді штучний інтелект ми будемо використовувати всюди з вами. Тобто це не означає, що використовувати штучний інтелект є погано. Погано є використовувати його бездумно і писати різні наукові дослідження без якоїсь наукової новизни, або писати, наприклад, відповіді на емейли, навіть не вдумуючись про те, про що та сама відповідь, не читаючи його. Тому штучний інтелект нам потрібно використовувати в різних сферах його діяльності, ну, нашої з вами, верніше, діяльності. І саме тому в університеті Learn to Global ми запустили окремі курси саме під специфічні навички: продажі, writer, розробка, фінанси, prompt інженер. Prompt інженер, я вважаю, кожен має пройти, тому що це такий курс, який, ну і курс, і навичка, яку обов'язково маємо знати всі-всі-всі. Створення чат-ботів — це взагалі окрема наука, окреме мистецтво свого роду по роботі зі штучним інтелектом і його інтеграції в чат-боти. Тому рекомендую саме вибрати свою спеціалізацію і прокачати свої скіли з використанням штучного інтелекту. Як не крути, але хто не встигне до 2025 року інтегрувати штучний інтелект, то в такому випадку буде дуже важко конкурувати як на ринку праці, так і в бізнесі. Ну а ми переходимо до нашого на сьогодні останнього сервісу, який визначає, чи це написала людина чи машина. Він є напівплатний, тобто є якась частина платної, є якась частина безкоштовної. Як бачимо, перший платний сервіс нас трохи підвів, побачимо, що нам скаже наш другий платний сервіс. Реєструємося і побачимо. І так, тут ми натискаємо кнопку Start a New Scan, і є один нюанс. Winston AI перевіряє тільки англійський текст, англійський, іспанський або французький, українську він не розуміє, тому я згенерував для нього текст саме англійською мовою, перегенерував. І відповідно давайте перевіримо все-таки, наскільки він перевірить його на AI. Також ми можемо його включити перевірку на плагіат, але тільки в платній версії. І так, натискаємо Scan text. Після цього, як бачимо, йде перевірка. Скан у нас завершився. Натискаємо View Your Result і бачимо, що ця штука написана, як він написав, на 93% людиною. Тобто другий платний сервіс нам каже, що текст, який я тільки що згенерував штучним інтелектом, він згенерований людиною. Як ми бачимо, не всі сервісам можна довіряти, в першу чергу не тільки через те, що вони визначають, що це людина чи машина, але також багато сервісів, які раніше визначали, що це, наприклад, згенерований, ну, в даному випадку ми його підтестували, щоб людиною, але якщо я їм ставлю цей сервіс, цей текст, який я давав тим сервісам, то, скоріш за все, він напише також, що це, бачите, GPTkit написав, що це дійсно згенеровано машиною. Якщо ми подивимося на інші сервіси, вже інший текст, давайте на всякий випадок його перевіримо. Так, от бачите, цей вже 53%. Тобто логіка в чому? Що ні один з цих сервісів не показує реальний результат. Тобто він може показувати, що там використовується чи не використовується, можливо, якийсь відсоток. Але сказати на 100%, що це дійсно згенеровано штучним інтелектом, ми не можемо ні по одному з цих сервісів, ні платних, ні безкоштовних. В будь-якому випадку додаткову перевірку, звісно, є зміст робити, якщо це особливо наукові статті, але поки що визначити, чи це людина, чи це машина, на 100% ми не можемо, і в будь-якому випадку, навіть після перевірки різними сервісами, треба робити додатковий факт-чекінг, це є перший момент. Другий момент – це те, що треба самому використовувати генеративний штучний інтелект. Тоді ви будете розуміти, в якому стилі він пише, які слова він використовує, і як результат ви вже будете навіть неозброєним оком бачити, чи це штучний інтелект, чи це людина. І це дуже легко перевіряється. Тому використовуйте штучний інтелект, але використовуйте його з розумом і саме в своїх сферах для того, щоб стати більш ефективними і більш конкурентно здатними як на ринку праці, так і в бізнесі. На зв'язку Михайло Пацан. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і чекаємо вас на курсах Web3 університету Learn to Earn Global.